Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя завдяки трансформаціям. І так, що ж там відбувається? Верховна жриця, тобто таємниця справді є. Ви не просто так відкрили це відео. І знаєте, що я скажу? Можливо, ви навіть це і відчуваєте. Бо Верховна жриця – це та жінка, яка відчуває, але таємниця також. Що ж за, що ж там відбувається за спиною? Зараз. Угу. Тут, знаєте, тут же дуже довгий час. Угу, так, я так і подумала. Король мечів. Чоловік холодний, минулий чоловік. У когось чоловік не минулий, а чоловік, е- який знає вас сто відсотків. Я думаю, що ви його також. Цей чоловік довгий час має на вас плани. Має. Але він поки що ніяких не реалізує. Так, а що ж за план у цього чоловіка на мою феєчку? Феєчку – це всі ви. Ох, плани стати вашим покровителем. Тобто плани мати гроші, щоб виконувати ваші бажання, щоб допомагати вам. Це класні, класні дуже плани. Тобто все ж таки людина якось зациклена на матеріальному. Давайте ще про нього. Фортуна. <laughs> Дівчата, ви вже, ви вже могли з ним мати відносини. І людина хоче з вами ці відносини поновити по колесу фортуни. Так, і шість мечів, і людина приїде до вас. Майте на увазі, до речі, цей чоловік у когось може ходити до психолога. Да, з цією метою, щоб поновити з вами відносини, бо розуміє, що, мабуть, є якісь перепони. Але ця людина, да, ось так роблять манікюр, що у мене вже буду сьогодні робити. Е, людина їде до вас, не скажу, що прям так з легким серцем, але це так. Ну, ще є про нього. Він тут бореться сам з собою. А через що? А через те, що у нього до вас дуже велике тяжіння, дівчата. Він, він е, відчуває вас. Ви завжди сидите всередині його. Розумієте? Тобто ви з ним.
І оце його, йому дуже важко. Так, і пуста карта. Кажуть, більше вам не треба знати, і так багато що сказали. Феєчки, дякую, що заказуєте амулети, відповіді на запитання, розклади, додаєтесь в мою групу Telegram. Всіх вас дуже люблю. Напишіть, чи хочете ви минулого чоловіка, чи ви це відміняєте, чи хочете нового.